Чотири способи, як масштабувати твою рекламну кампанію. Перший. Бюджет. Банально, але ефективно. Але не забувай, що не бажано масштабувати більше 20% один раз на 2 дні, якщо не хочеш втратити оптимізацію РК. Другий. Рекламні кабінети. Це дуже раджу, коли у тебе в кабінеті є обмеження по денному бюджету, а тобі потрібно більше тут і зараз. То купуй новий кабінет, він коштує близько 10 доларів, розширюй доступ до fanpage та пікселя і погнали. Третій. Дублі РК. Тут все банально. Є РК, яка летить, дублюємо її і в бій. Якщо у тебе невеликий бюджет до 50 доларів на день і розмір аудиторії більше мільйону, за перетин аудиторії можеш не перейматись найближчі місяці так точно. Четвертий. Дублюйте групи оголошень. Методика та сама, що і в РК, але інколи працює краще. Тут треба перейти на розділ груп оголошень і копіювати саму групу. Плюси цього методу в тому, що попередня група не піде на перенавчання, так як ми її не чіпаємо, а навчання рекламної кампанії відбувається на групі оголошень. Тому інколи цей метод працює ефективніше. Треба тестувати, але завжди пам'ятай, що будь-який новий дубль йде на навчання. Тому дай йому декілька днів прощупати аудиторію, а потім вже вирішуй, оптимізовувати далі або вимикати.